Всім добрий раночок, і починається моя подорож. Я вже на вокзалі в Ужгороді. Що ж, друзі, 26 рік починається чудово. Це моя вже друга подорож і моє четверте місто в цьому році. Львів, Буковель, Яремче і Ужгород. Просто тут я думала, що буде холодніше. Мене подружка готувала, що все, одягайся як можна тепліше. Але ой, дуже гарний вокзал, прям дивіться. Ой, мені дуже подобається. Привітики! <laughs> Нарешті приїхала в Ужгород до своєї Катюхи. Бачите? Ще й скільки там, 2 роки не пройшло, чи скільки нашого спілкування. Да. О, все, ми вже ось от під'їхали. Так, все, ми взяли мака, світла нема, але приїхали вже додому до Катюхи. В принципі, скоро мають включити світло. Ох, сніжок. Всім привітики ще раз. Ми приїхали вже до Катюхи, забираємося, нарешті вимкнуло світло. Дуже ми раді цьому, ура! Але всього лише на 2 години у нас є час, 2 години все зробити, помитися, збиратися, нафарбуватися і будемо йти гуляти. У нас, в принципі, сьогодні по планам локація це набережна Ужгородська. Подивимося, там протікає найдовша чи річка в Європі. Ось, тому все буду показувати. А зараз ми збираємось. Так, я зараз вже буду фарбуватися і збиратися на прогулянку з Катєю. Вот. Трошечки покажу вам свій мейк, він максимально у мене базовий, просто, до речі, мої ноги в ноготочки. Дякую, зацініть. Такий бордовий. Захотіла щось такого яркого. Прям. Вот. У мене звичайний від Purito пушон. Мені дуже подобається користуватися пушоном. Він дуже класно наноситься, дуже легко, таким легким слоєм. І навіть його на шкірі не відчувається. Дуже-дуже мені подобається. Надсилали мені на рекламу. Прям дуже-дуже. У мене, в принципі, макіяж складається з тону, рум'ян, вій, іноді роблю собі стрілочки і губки. Все, бровки в мене зроблені, я трошки можу їх підмалювати для насиченості і все. Так, а я вже намалювалася. Подивіться, які в мене сьогодні стрілочки. Все. Вчора голову мила, таке відчуття, що вона вже якась грязна. Жиза, дівчатки, жиза. Ужас. Але вже сьогодні мити не буду, буду мити завтра. Точніше, сьогодні вечором. По графіку своєму. Все, у нас буде далі думати, що нам одягати. І будемо їхати гуляти. Так, а ми будемо їхати на набережну гуляти, бо трошки засиділися вдома, познімали відосики і будемо їхати гуляти.
Це називається саме район Корзо. Він найвідоміший і найпопулярніший. В будній день дуже багато людей. Дуже схоже на Львів, насправді, кожні отакі вузенькі вулички. І за великий секрет, ну, це не вуличка, тут такий вузенький прохід, і там знаходиться заклад. Це вечеря, і ще буде борщик. Ось така вкуснятина. З Катюхою прийшли поужинать. Це ми зараз скупляємось, вже будемо їхати додому, бо втомилися, дуже холодно. А завтра у нас чекає там ціла-ціла вже програма.
Ми приїхали додому, я зробила всі-всі свої процедурочки і будемо відпочивати, дивитися новий сезон «Кохання на виживання» і відпочивати. До завтра!
Так, дивіться, я вже нафарбувалася, <laughs> вот. Аж такі у мене стрілочки яскраві вийшли. Подивіться, який прям взгляд кошечки. Все, я так намалювалася, світла у нас нема. Вот, але в квартирі, в принципі, світло. Я знімаю трошечки відосики, третій візьмі, таке всяке. Вот. Катюха вже поїхала в лікарню там по справам на роботу. І далі ми їдемо гуляти. Я доїду до неї, а потім вже поїдемо на набережну і там будемо вже гуляти. Нарешті, бо вчора нічого так і не встигли. Вот. Тому, да, будемо гуляти.
I don't gotta worry about a single thing.
Приїхали гуляти з Катюхою, і ми прийшли на набережну Незалежності. Ось. Тут протікає одна з найдовших річок Уж у Європі. Уявляєте собі, ось така дуже гарна набережна. Не знаю, дуже такий схожий вайб зі Львовом і навіть трошки схоже на стару Одесу, скажу вам ще так. Ось, тому будемо гуляти з Катюхою. І далі у нас за планом іде дуже відомий замок в Ужгороді. Теж покажу вам. Поїхали!
I got sunshine. I got sunshine.
І знаходиться Закарпатський краєзнавчий музей у цьому замку. На жаль, ми не встигли, вже 5:30, він працює до 5-ї, на жаль, але хоча б я встигла побачити, як він сам виглядає, ось так. Він такий ж, ну, можливо, може ще встигнемо завтра показати вам всередині, але я вже, в принципі, теж налюбувалася і отак от. Дуже гарне визначне місце в Ужгороді. На заміточку вам. Це ми прийшли в якийсь такий заклад прикольний, тут бар, називається Корзо 10. Ну, подивимося, що тут у нас буде цікаве. Ну, щось нам не дуже сподобалося, коротше, йдемо щось інше шукати. Ну, хотіли щось, якийсь такий, може, бар знайти. О, тут прикольний такий вход. Отакий так, така вуличка вузенька. Гарно, гарно. Ми прийшли в итоге ось такий бар дуже гарний, дивіться, коктейльчики, Клавер Клаб. Дуже-дуже затишно, зайшли, просто випадково зайшли, а я побачила фортепіано, кажу, все, Катя, йдемо зразу сюди.
Прийшли в другий заклад, чи який там сьогодні по счету.
Все, ми приїхали додому, будемо відпочивати. Взагалі такий насичений день, прям весь день ходили, гуляли, дивилися якісь місця, дуже багато закладів теж побували. Прям, о, я прям вже все вирубаюсь, хочу спаточки. Тому, друзі мої любі, до завтра.
Я питав минулю ти, де ти у мережі під чужим ніком, у яке кричати.
Коли Кока-Кола лайкне.
У нас не було світла скільки годин, блін.
Слава Ісусу Христу, чесно, що його дали.
Його дали, нарешті, це капець.
Скільки годин? З 11:30 до 5 годин!
Це ж, ну, 5 годин майже до 5.
Та то здуріти можна.
І дали тільки на скільки? На 1,5 години чи скільки, все. Але ми час не гаяли, познімали відосики. Вот, подивитись тітосі там, звісно, що подивитись.
Норм чи стрьом?
Норм чи стрьом, дуже класна версія, вот. П'ємо чай. Короче, вже все.
Да, малий уж.
Да.
Вечеряємо і чао, бамбіно.
Да, все.
Я додому, а вона
І додому, да. Все.
в столуш.
Все, я вже йдемо з Катюху, я з рюкзачком вже зібрала речі. Ми стільки відосиків не знімали, вообще крутяк. Сьогодні півдня прям цим і займалася, бо в мене животик болить. От. І зараз ми їдемо, вообще це як обід, але вже вечеря. <laughs> Вот. Такі сьогодні пельмені поїли з Каті і все. Поїмо і на вокзал. От наш нам вже і таксі приїхало. Ось все. Так, все, я ж сідаю в таксі і буду їхати. З Катюхою будемо прощатися. Я вже їду на вокзал. Все. Катюха, все, дякую тобі.
Все, до зустрічі в Києві.
Все, але не прощаємось. Ми вже рушили. Я поки одна. Ось. В самому купе в моєму розпорядженні. Ось. Все, я прям сіла і ми одразу поїхали. Ось так.
On my face. Yeah. I got sunshine. I got sunshine.